Всім привітики! І з вами Настя, і сьогодні ми зробимо з вами розворіт в моєму щоденнику по тематиці Halloween, а точніше розворіт на новий місяць. Помчали! І так, на початку я намалювала на папері ось таких жахливих привідєшок. Як вони вам? Зацініть? Ну а далі я буду їх вирізати по контуру. О боже, яка краса вийшла! Мені дуже подобається. Ну а далі я вже взяла помаранчевий кольоровий папір. І як ви думаєте, що я буду зараз малювати і вирізати? Да, друзі, ви все зрозуміли. Ось таку тиковку, боже, яка вона класна. А ось я вже її вирізала. Ну, а далі я відкрила свій щоденник, взяла помаранчевий текстовиділитель, написала місяць, дату. Ну і починаю все це вклеювати. Ну і ось як воно це все чудово виглядає. Клас! А далі ми оформлюємо останню сторіночку з планером. Для цього я беру чорну ручку, простий олівець та лінійку. Ну а тут я намалювала голову скелета і зараз беру лінійку і починаю чертити лінії самого планера. А потім буду писати циферки. Ось і все. Дуже чудовий вийшов розворіт, мені дуже подобається. Ну а якщо вам сподобались ці ідеї, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!